В Києві у приміщенні мистецького арсеналу пройшла міжнародна конференція «Реформа децентралізації. Дорожня карта». Виступали міністри, заступники міністрів, представники місцевого самоврядування, представники експертного середовища. Але найцікавіше все-таки, як і на будь-якій конференції, це те, що говорять в кулуарах, за кавою і так далі. Так от, <coughs> поспілкувавшись із учасниками конференції, з науковцями, з представниками місцевого самоврядування в кулуарах, я зробив для себе приблизно таку картину з бачень людей, особливо представників, власне, місцевого самоврядування, про реформування сфери діяльності яких мова. Вони кажуть: панове, особливо до центральної влади, якщо ви хочете зробити щось хороше для місцевого самоврядування, не ламайте те, що є. Так, ми е, маємо не ідеальне місцеве самоврядування, але ми його маємо. За останнє десятиліття, ну, починаючи з чотирнадцятого року, дуже багато було зроблено. На низовому рівні люди справді отримали можливість е, самоуправлятися, розпоряджатися землею, розпоряджатися ресурсами, е, збирати податки і е, розпоряджатися, щось робити для своєї громади на ці податки. Ну, не забирайте у людей повноважень. От просто не забирайте у людей повноважень, не знімайте мерів безпричинно. Не давіть на місцеве самоврядування, залиште його в спокої. Дайте йому працювати. В принципі, е- ті реформи, які були зроблені попередньою владою особливо, вони більш-менш розмежували повноваження місцевого самоврядування і повноваження центральної влади. Ну, не втручайтесь, панове з центральної влади, в справи місцевого самоврядування. Да, вдосконалювати щось можна і треба, але якщо це удосконалення е, супроводжується красивими словами е, піклування про місцеве самоврядування, а зводиться до того, щоб забрати у місцевого самоврядування гроші, забрати у нього повноваження, то краще не робіть взагалі нічого. Тим більше наше місцеве самоврядування, ну, попри там певні моменти, десь там хтось асфальт, да, кладе під час війни, але в більшості своїй воно взяло на себе велику ношу забезпечення нашого війська е- спорядженням, дронами і багато-багато чим, е, чим центральна влада, те, що вона повинна сто відсотків сама робити, не забезпечує. Так що, ну просто не заважайте тому місцевому самоврядуванню працювати.